Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 27 травня і я хочу поділитися з вами своїм розчаруванням. А моє розчарування – це моя часникова грядка. Мій часничок захворів фузаріозом і мені не вдалося його врятувати. Деякі сорти загинули повністю, мова йде про озимий часник, а деякий ще бореться. Від часникової мухи я його гарно врятувала. У мене ні один часничок не закрутився, все було класно. Подавав великі надії, але потім захворів. Як я вже читала, фузаріоз може передаватися від злакових і від дикоростучих трав. Ну, а може заражений ґрунт уже був. Ось бачите, який він жовтий. Ну, про те, що в нас посуха, це одне, але це, що він хворий, це зовсім інше. Кропила я його, звичайно, і квадрисом. І дехто казав, що гарно працює спасатель цибулі і часнику, але щось у мене нічого воно гарно не працює. Хоча отут є якийсь сорт часнику, який подає такі більш гарні сподівання. Таке враження, що йому просто не вистачає вологи, але в цілому грядка дуже жовта. І що він хворий, то це також однозначно, особливо оцей ранній часник. Дивіться, бачите, от я його вимкнула, і ціла головочка покрита отаким білим нальотом. І вражені корінці, вони вже не здорові, вони вже всі такі, які не мають сили, і такі, як починають відмирати. Тобто уражене ось це денце чеснику. Бачите, оце біле, це такий наліт. Ось дивіться, який, бачите? Так що моя чесникова грядка полегеньки, я так розумію, що пропадає. У мене тут було посаджено 7 рядочків. Чесничок подавав такі гарні надії. Подивіться, він такий грубенький, я б сказала, знизу, і грядка була гарно заправлена. І почав уже викидувати стрілки. І все було класно. Ну, але сорти в мене, мені шкода, тому що сорти були тут зібрані дуже хороші. Тут в мене були куплені нові сорти в цьому році. Були сорти, з якими зі мною поділилися друзі. І я мала велике сподівання на свій часничок. Але, до речі, зараз усі знімають ролики і говорять, що потрібно виламувати часникові стрілки, тому що буде більший часничок, буде все. Друзі, ви знаєте, озимий часник я вирощую вже дуже багато років, проводила не один раз експерименти. І чи ви виламаєте часникову стрілку, чи ви не виламаєте, більші врожаї ви не отримаєте. Це так, як у картоплі. Ну хіба ви думаєте, що як ви в картоплі знімете квітоноси і знімете насіння, то будете мати більші бульби? Звичайно ж ні. У мене було в одному році, що Чесникові стрілки, вони були такі високі, вони були вищі мене. Ну, якщо я маю висоту 1,65 м, то вони мали під 2 метри. І чоловік також казав, треба виламати стрілки, моя мама виламує, тут чеснику не буде. І він це постійно говорив і говорив і говорив, але я робила по-своєму, тому що, наприклад, ще я пам'ятаю, бабуся, вона ніколи не виламувала ці стрілки. Вона виламувала ці стрілки, коли, наприклад, парила огірочки, або був у неї такий сорт, коли оці повітряні бульбочки, вони були такі дуже великого розміру, і бабуся просто приносила їсти там до борщу чи ще до чогось. А так вони собі дозрівали на часнику, і все було добре. Ну от, коли настав час був копати той часник, я як викопала. А там такі величезні головки часнику були, що мій чоловік сказав, <laughs> роби собі, що хочеш, я більше тобі нічого казати не буду, бо воно дійсно ніяк не впливає. Ну, шкода, я мала надію, що тут буде класний часничок, і я вам покажу, що з повітряними бульбочками на кожній часничині можна зібрати дуже, дуже гарний і достойний врожай, але не садилося в цьому році. Тому на другий рік я буду уважніша. Посажу часничок на зовсім іншій грядці. Оброблю, напевно, ґрунт перед посадкою. Хоча, от ви знаєте, я дивлюсь на ціле часникове поле. Є багато дуже уражених, але між ураженими є повністю <laughs> здорові. Бачите, до кінчиків здорові, гарні рослини, які не подають враження, що вони є хворі. Ну і так само отут є якісь два сорти, що вони також гарні зелені. Тому я постараюся сьогодні обробити ще раз квадрисом. Можливо, він врятує хоч те, що можна. Ну, в їжу вони будуть, звичайно, використовуватися, на посадку вже ні. Ну, але якщо врятую щось, то покажу вам, коли буду копати, який буде чесничок разом з повітряними бульбочками. Отакі моменти бувають. Інколи ти добуваєш великих успіхів у городництві, а інколи є велике розчарування при тому, що ти щось і робиш. Ну, можливо, що була засуха, і вона також вразила чесничок у тому плані, що він став такий менш спроможний боротися з хворобою, тому що сухо дуже, він шукав вологу і, наприклад, імунітет його ослаблений був. Можливо, тут також є мій промах, треба було поливати. Ну, але я не є тим городником, який дуже, ну як вам сказати, який дуже щось там робить або якийсь там проводить танці з бубнами довкола своїх рослин. Я так простіше посадила, посапала, доглянула, що можу, якщо маю час, прийшла, полила, якщо не маю часу або, наприклад, не вистачає води, значить не поливаємо, росте як росте. Ну і отакий результат. Мені дуже шкода.
А як там буде далі, будемо бачити. Але розчаровуватись не треба. Треба йти, нічого не боятись, бо страх то є найбільше таке відчуття, яке шкодить нам у житті. Ну, негативний досвід, він також досвід. Тому в цьому році буде так, а в наступному буде краще. Ось така історія у мене з часничком. Отут, до речі, де немає рядочка, тут був дуже-дуже швидкий сорт часнику. Я його викопала перед тим, як обробляти, і ми його з'їли, тому що тут уже була повністю сформована цибулина з гарними поділеними зубчиками, але він також захворів. І навіть він не втік від цієї хвороби. Тому ми його використали в їжу. Ну, а все решта є те, що є. Зібрані сорти були дуже гарні, але, на жаль. Тому, друзі, всім добра, миру, спокійного і тихого вечора, мирного неба над головою і на все добре. Всім па-па-па-па!